Ka whakamanuwhiritia koe e au, ā, ka mate, ka mate, ka mate, ka mate, ka
Це відео нещодавно розірвало весь інтернет та набрало сотні мільйонів переглядів на усіх платформах. На ньому 22-річна депутатка парламенту Нової Зеландії від маорі Майпі Кларк демонстративно рве документ суперечливого закону і розпочинає традиційний церемоніальний танець маорі, таким чином висловлюючи свій протест. Про те, ким є Майпі Кларк, хто такі маорі, що не сподобалося їм у цьому документі та хто ще з відомих людей танцював такі танці, у сьогоднішньому відео. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні я розповім вам трішки більше про корінний народ Нової Зеландії, маорі та хака, танець, який ви могли побачити на відео. До речі, якщо б вам також було цікаво подивитись фільм на цю тему, то таких є декілька. До прикладу, «Патріарх» чи «Мертві землі». Вони хоч і не є на реальних подіях, але атмосферу цього корінного народу трішки вам покажуть. Отож почну з Майпі Кларк. Якщо б ви могли часом собі подумати, що це така собі Мар'яна Безугла, але в Новій Зеландії, то ні. Насправді Майпі Кларк є доволі цікавою особистістю та яскравим політиком попри свій молодий вік. Вона є представником корінного народу Нової Зеландії маорі та водночас наймолодшим членом парламенту країни за останні 150 років. І сім'я цієї дівчини є доволі знаковою у історії цього народу. Майпі є внучатою племінницею активістки за мову маорі Ханни Техемаре. Її дідусь Тетіму Майп ще один відомий активіст за права маорі, а її пра-пра-пра-прадідусь Віка Тене був першим членом парламенту від маорі, призначений до виконавчої ради. Тобто весь рід у неї, по суті, пов'язаний з історією народу маорі. Тож не дивно, чому і сама дівчина пішла по стежках своїх предків. Під час традиційної події у Новій Зеландії у вересні 2022 року, яка була присвячена поширенню мови маорі, Майпі Кларк виступила з полум'яною промовою на сходах будівлі парламенту. Ця промова була настільки палкою та зачепила громадян, що після неї до Майпі Кларк звернулися кілька політичних партій з проханням розглянути можливість приєднання до них. І Майпі Кларк, і її батько розглядалися партією Те Паті Маорі як кандидати на виборчому окрузі Хауракі Вайкато. Втім, зрештою, партія захотіла отримати молоду кров та перспективу. І Майпі була обрана для участі у виборах у 2023 році та перемогла у них у свої 21 рік. До речі, це відео, яке я вам показував на початку, не єдине за участю Майпі, яке стало популярне в мережах. Наймолодша депутатка за всю історію парламенту в Новій Зеландії під час складання своєї депутатської присяги виконала бойовий клич племені маорі, до громади якого вона належить.
Таким чином, дівчина продемонструвала свій зв'язок із громадою та повагу до традицій. У своїй інавгураційній промові вона пообіцяла відданість своїм виборцям, сказавши, що помре за них, але також буде жити за них. Я, до речі, думаю, що багатьом нашим депутатам варто було б повчитися у цієї дівчини. Згодом Майпі Кларк приєдналася до парламентського комітету у справах маорі. І ось, власне, нещодавно, 14 листопада, Майпі Кларк висловила протест проти законопроекту в парламенті Нової Зеландії, який заново визначав принципи договору між маорі і британською короною. І вже після цього спікер Джеррі Браунлі оголосив перерву в роботі парламенту на 20 хвилин, а також відсторонив від роботи Майпі Кларк за її дії в парламенті на 24 години. Втім, для того, щоб глибше зрозуміти контекст цієї суперечки, потрібно трішки повернутись в часі та розповісти вам про сам договір між маорі та британською короною. Цей договір, який став основою багатьох суперечок і протестів у Новій Зеландії, називається Те Тірі Ті Хангі або договір Вайтангі. Він був підписаний 6 лютого 1840 року в Вайтангі на півночі Нової Зеландії і став важливим документом в історії відносин між корінним маорі та британськими колонізаторами, та до сих пір залишається одним із ключових документів в Україні. Однак з самого початку виникли проблеми з тлумаченням його положень, і багато з них призвели до суперечок, які тривають і до сьогодні. Загалом же підписання цього договору відбувалося в контексті британської колоніальної експансії в Океанії та Новій Зеландії в 19 столітті. Британська імперія прагнула встановити контроль над Новою Зеландією, оскільки на той момент в країні спостерігалася значна активність європейських торговців і поселенців. Це створювало напругу та конфлікти з корінними маорі, які мали свою організацію та традиції, а також земельні права. Британці сприймали цей договір як спосіб закріплення своїх прав на землю, а маорі, підписуючи договір, сподівалися, що він допоможе захистити їхні традиційні права, зокрема на землю, від зловживань з боку колоністів. Загалом договір мав три основні принципи. По-перше, британська корона зобов'язувалася захищати права маорі на землю. За договором маорі зберігали право володіти землею, а корона гарантувала, що ні одна земля не буде передана європейцям без згоди маорі. По-друге, це передбачало призначення британської корони як верховного уряду, тобто маорі цим визнавали владу корони над землею і народом Нової Зеландії.
І по-третє, договір передбачав рівність у правах маорі з британцями. Однак після підписання договору виникли серйозні суперечності, головним чином через різницю в інтерпретації між англійським і маорійським текстами. Оскільки договір був підписаний на двох мовах – англійській та маорі, і були значні розбіжності в тому, як його положення були передані народу маорі. Наприклад, в англійському варіанті було зазначено, що маорі погоджуються на суверенітет британської корони, тоді як в маорійському варіанті йшлося лише про гарантії прав на землю, але не згадувалося про передачу суверенітету. Тож через такі розбіжності в інтерпретаціях протягом 19 століття британці не виконували обіцянок, що передбачав договір, особливо щодо захисту земель та прав маорі. Замість цього земля поступово потрапляла в руки європейських колоністів, а маорі втратили великі території. Це стало основною причиною численних суперечок і навіть збройних конфліктів, таких як війни маорі у другій половині 19 століття. До ХХ століття ситуація залишалася складною, з численними порушеннями прав маорі. Лише всередині ХХ століття почалися офіційні перегляд і визнання порушень, пов'язаних із виконанням договору. У другій половині ХХ століття була створена комісія Вайтангі, яка мала на меті розглянути історичні справи, пов'язані з порушеннями договору. В результаті її роботи було визнано численні порушення, і уряд почав виплачувати компенсації маорі за втрачені землі та порушені права. Втім, на думку авторів законопроекту, того, який порвала Майпі Кларк, комісія Вайтангі трішки перестаралась, і поступово права та привілеї корінного населення розширилися настільки, що почалися обмеження для некорінних громадян. З іншої ж сторони, маорі та їхні прихильники стверджують, що цей законопроект підриває права корінного населення країни, яке становить близько 20% всіх громадян. Тут варто зазначити, що у Новій Зеландії маорі, корінний народ цієї країни, і справді мають певні привілеї та права, які відрізняються від прав і можливостей некорінного населення. До прикладу, у парламенті Нової Зеландії є місця, зарезервовані для маорі, і вони можуть обрати своїх представників для цієї ролі. Це дає маорі пряме представництво на національному рівні. Водночас маорі мають доступ до спеціальних програм, спрямованих на покращення їх соціально-економічного становища, зокрема в освіті, охороні здоров'я та житлових умовах. Зокрема, існують стипендії та програми, орієнтовані на підтримку студентів з маорійської спільноти. Згідно з угодою Вайтангі, деякі землі залишаються під контролем маорі або належать їм на особливих умовах. Звісно, ці речі історично обумовлені тим, що маорі є справді корінною меншістю в країні, і протягом минулих століть вони справді зазнавали утисків з боку колонізатора, яким виступає Велика Британія. Тож теоретично позиції обидвох сторін можна зрозуміти, і сказати, що хтось на 100% правий чи не правий, я би не взявся.
Але менше з цим, відійдемо трішки від політики і перейдемо до трішки цікавіших речей. До прикладу, до танцю, який виконувала Майпі Кларк під час свого протесту. Цей танець називається хака, і насправді він набув чималої популярності задовго до того, як Майпі виконала його у парламенті Нової Зеландії. До прикладу, його танцював Джейсон Момоа, який має частково маорійське коріння з боку своєї матері. Принц Гаррі, член британської королівської родини. А також і Дуейн Джонсон. Якщо говорити загалом, то хака – це традиційний ритуальний танець новозеландського народу маорі, яким воїни племені залякували вороже військо перед битвою. Хака об'єднує в собі як рухи, так і звуковий акомпанемент у вигляді пісень, вигуків, бойових кличів і звуків від тупоту ніг і ударів по стегнах і грудях. Хака існує в багатьох різновидах, що виконуються в різних випадках і різними групами. В Новій Зеландії хака є важливою частиною багатьох публічних заходів. Військові виконують ритуальний танець для підняття бойового духу, а спортивні команди – перед матчами. Діти у школі також вчать цей танець, навіть якщо вони не належать до народу маорі. Хака також можуть використовувати і на весіллях, і на похоронах. Одним словом, це дуже універсальний танець. Чималої популярності хака набула після того, як танець почала використовувати національна збірна Нової Зеландії з регбі All Black. Перші випадки використання цього танцю на змаганнях були ще у 1905 році і продовжують використовуватися і зараз. Водночас згодом танець почали використовувати і інші національні команди Нової Зеландії. До речі, Майпі Кларк у парламенті використовувала різновид хаки під назвою ка мате. Ця знаменита хака була створена вождем маорі Раупарахою і за легендою була ним виконана під час інциденту, в якому він ледве уникнув смерті. Тож ка мате, ка мате перекладається як «це смерть, це смерть». А фраза «каоре, каоре», яка також присутня у цьому танці, перекладається як «це життя, це життя». Водночас, як я вже згадував, цей танець часто використовують і військові Нової Зеландії, як і в мирний, так і у військовий час.
Особливе місце посідає військовий хака перу-перу, який виконували маорійські воїни безпосередньо перед битвою, в перервах і після її успішного закінчення. Танцюристи часто використовують у танці свою зброю, витріщають очі, висовують язики і несамовито кричать, а їхні тіла конвульсивно здригаються. Особливість перу-перу – це одночасні стрибки всіх воїнів, які її виконують, а також те, що іноді чоловіки танцювали його без одягу. Також існує різновид перу-перу – тутунгараху. Його воїни виконували для того, щоб визначити, чи готовий підрозділ до бою. Навіть у 21 столітті хака регулярно виконують у Збройних силах Нової Зеландії, а двічі на рік проводиться фестиваль змагання з цього танцю. До речі, після повномасштабного вторгнення Росії новозеландські воїни навіть виконали танець хака на підтримку українських воїнів. Також, як я вже згадував, використовують цей танець і для того, щоб віддати честь загиблим воїнам. Як от, наприклад, у 2023 році у Новій Зеландії виконали бойовий танок на честь загиблого захисника України.
Ka te whenua, te rongo nui puta ki te ao, o ngā tōrua tuatahi e.
Новозеландець Кейн Тетай з позивним «Черепаха» з перших днів війни перебував на території України. Він допомагав волонтерам у Харкові, проводив майстер-класи з першої медичної допомоги, доставляв гуманітарну допомогу на деокуповані території. 10 років він був військовослужбовцем у Новій Зеландії, а з початком повномасштабного вторгнення доєднався до Міжнародного легіону та тренував інших добровольців поблизу Вугледару. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що цей танець є одним із ключових традиційних і культурних елементів як народу маорі, так і всієї Нової Зеландії. І, зокрема, завдяки цьому танцю у світі більше дізналися про цю країну. І це водночас є яскравим прикладом того, як народ дбає, плекає та не соромиться своїх традицій та звичаїв, передаючи їх новим поколінням. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній коротенький випуск. Якщо він вам був цікавий, ставте лайк, пишіть коментар і побачимось вже через тиждень. Тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.